Вітаю! Пропоную сьогодні виконати новорічну іграшку скандинавського гнома як для декору, так і на ялинку. Що для цього нам потрібно? Нам потрібно два кольори ниток в'язальних, нам потрібна паличка, я використовую корицю, на якій ми будемо плести нашого гнома. Для носика нам потрібні бусини, можна використати як дерев'яні бусини, так і будь-які пластикові. Ножиці, звичайно ж, і клей-пістолет. Розпочинаємо. Для початку нам потрібно нарізати 7 фіолетових ниток для шапки. У мене вони вже готові. І 10 білих для бороди по 27 см. Беремо лінієчку і заміряємо 27 см і таких 10 ниток. 5, 6, 8, 9, і 10. Тепер потрібно їх розрізати. Нічого, що вони не будуть однакової довжини, ми все одно потім будемо бороду підстригати. Так, є. Тепер беремо нашу паличку, на якій ми будемо плести нашого гнома. Для початку кладемо одну фіолетову ниточку, ось так вдвоє, і беремо дві білих. Складаємо їх навпіл, ось так, і просовуємо через петельку. Слідуюче. Точно так само дві білих складаємо навпіл.
Затягуємо хорошо ниточку. І так всі 5 ниточок виходить. Ось ми 5 ниточок наділи. І тепер виходить по бокам у нас дві пустих ниточки будуть для завершення нашої шапочки. Ми їх просто проплітаємо. Так, з однієї сторони і з іншої. Є. Тепер що ми робимо? Перевертаємо і плетемо косічки. Дві бокові ми не трогаємо, саму першу. Потім беремо три. Краще затягувати, щоб косічка більш-менш трималася і не розпускалась, поки ми будемо наступну плести. Ось так.
Перша є, далі плетемо, беремо 3 ниточки підряд. 1, 2, 3, відраховуємо. Так, і остання косичка. Є. Ось у нас вийшло 4 косички і 2 по бокам. Нам потрібно іще шматочок цієї же фіолетової ниточки для того, щоб зав'язати нашу шапочку. Ну, я на глаз відрізаю, тому що мені просто потрібно їх зв'язати докупи. Ось так беремо нашу шапочку. Так.
І зав'язуємо. Дивимося, щоб гарно виглядало. Якщо потрібно десь якусь ниточку підтягнути, мабуть, ну, наприклад, ось цю, так, то можна підтягнути ось так, щоб наша шапочка була симетричною. Можна ще раз зав'язати, обв'язати її. Зав'язуємо. Є. Тепер нам потрібно підстригти наш бубончик. Ось так. І можемо взяти гребінець і розпушити цей бубончик. Беремо гребінець будь-який і розпушуємо. Звичайно, у нас тепер знову ж таки бубончик є нерівномірним, тому його знову ж таки підстригаємо. Головне, що він повинен нам подобатися. Так, є. Що ми тепер робимо з бородою? Бороду так само розрізаємо.
Вже можемо включити клей-пістолет для того, щоб він у нас нагрівався. Поки ми зараз будемо розпушувати бороду, він нагріється і можна буде робити вуса і клеїти носик. Так, прибираємо зайве. Можна гребінцем, але обов'язково тут гарно притискати, тому що наші ниточки ось тут, вони можуть легко пересовуватися з однієї в іншу, так, щоб ми не витягли наші ниточки. Тут можна ще шапочку підтягнути. Я прям, щоб не дуже розпушувати, я брала ось ці петелечки, просто розпутувала шпажкою. Мені не потрібна вона прям дуже-дуже пухнаста та борода, щоб ось такі ось кудряшечки були. Ну, це, звичайно, потрібно дивитися, які у вас нитки, на те, які нитки. Ну, десь ось так в мене вийшло. Я ж говорю, що мені не подобається, коли дуже-дуже занадто отак пишно. Хай буде так. Тепер нам потрібно підстригти ось цю бороду, ну, щоб вона мала гарну форму. Так, затягнемо. І тепер беремо і закругляємо. Дивимося, подобається нам чи не подобається.
Так, тепер нам залишилося приклеїти носик і зробити вуса. Ось так. Так, нам для вус потрібно по 7 сантиметрів, ну там буквально 6 ниточок. 7 сантиметрів. Ну, у мене ось вже такі є, то я їх зігну трішечки. Так. Дивіться, що я роблю. Так. Ось такий у мене носик буде, і я візьму зараз, можна, звичайно, приклеїти вуса окремо, а потім носик. Але так як у мене є тут така величенька дірочка, я можу просто через неї просунути ці ниточки. Ось. Отак. І, звичайно, ще їх підріжу. Можливо, ще просуну одну ниточку. Хай буде 3. Це дуже легко робити за допомогою крючечка тоненького. Ось так. Хай в мене вуса будуть пухнасті. Ось. Тепер так само я їх розрізаю, ці ниточки, укорочую, бо в мене ниточки трішечки длинненькі. Так, приміряємо. І, звичайно ж, знову ж їх потрібно розпушити. Тримаємо з цієї сторони, щоб вони не повилазили. Так, і з цієї сторони. Можу допомогти собі шпажкою. Ось такі вуса. Звичайно, вони розпушились, десь ниточки витяглися, так? Потрібно їх обрізати.
Приміряємо, чи підходять мені такі вуса. Підходять. Вони повинні бути коротші, щоб їх було видно, щоб вони не зливались коротші, ніж наша борода. Так, і я говорила, що потрібно ще декор. Декор, в мене є отакі сніжинки, я можу використати їх. Тепер ми наносимо клей. Я, звичайно, сюди ще трішечки нанесу, щоб наші ниточки склеїлись між собою і щоб вони також не витягувались потім. І клеїмо посерединці. І так само сніжинку. Ось такий гарнюній гномик у нас вийшов. Я впевнена, що в усіх вийде. З наступаючим Новим роком!